Буде зустріч з Келлогом на продовження цієї тематиці в розвиток підготовки щодо можливості майбутніх зустрічей з російською стороною. В кінці тижня буде зустріч української команди і американської команди, відповідно тих людей, про якого ви сказали, або частини тих людей. Буде впродовж тижня багато роботи. Вчора були контакти голови офісу з Рубіо, з іншими партнерами, також засідання міністрів Сімки, міністрів закордонних справ, включаючи всіх, всю Сімку, так, включаючи Сполучені Штати. Сьогодні у нас є розмова нашого керівництва, військового керівництва з партнерами. А в середу буде NSA meeting, National Security Advisors. Ну і мені здається, що це будемо мати план, базовий план щодо гарантій безпеки, базовий план, базовий. Я думаю, що до деталей ще потрібен час щодо напрацювань. Ну і після цього, начебто, хотілося б зрозуміти від американської сторони, чи готові русські і на яку конфігурацію. Чи готові русські на конфігурацію, яка була запропонована Америкою і підтримана Україною в присутності європейських лідерів, двостороння, а потім тристороння зустріч.